Міністерство закордонних справ України нині викликало посла Польщі після висловлювань керівника Бюро міжнародної політики президента Польщі Марціна Пшидача. Коментуючи обмеження імпорту українського збіжжя, він заявив, що, цитую, «варто було би почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України протягом останніх місяців і років». Під час зустрічі із польським дипломатом у Києві МЗС наголосило, що заяви про нібито невдячність українців за допомогу Польщі не відповідають дійсності та є неприйнятними. Після цього стало відомо, що польське МЗС викликало до себе українського посла у Варшаві. До нашого ефіру приєднується наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Богдане, розкажи, будь ласка, із чим можуть бути пов'язані такі висловлювання польських посадовців?
Я думаю, тут треба пам'ятати про українське збіжжя, наплив якого турбує польських виробників аграріїв і які вимагають, щоб Польща домоглася продовження заборони на імпорт українського збіжжя до Польщі. Також варто пам'ятати, що в Польщі наближаються вибори. Польські аграрії, очевидно, також є виборцями, і урядова партія «Право і справедливість» показує себе захисниками їхніх інтересів, інтересів виборців. Польський уряд зараз навіть наголошує, що готовий на односторонні кроки, на односторонню заборону імпорту українського збіжжя, якщо не буде продовжена заборона Європейської комісії. Отже, це основа, так би мовити, як виглядає для цієї суперечки. І в ній наразі міністр сільського господарства Польщі виявився одним з найдипломатичніших. Він нещодавно заявив, що Польща зовсім не бажає шкоди Україні.
Że w momencie, gdy Komisja Europejska wprowadziła zakaz dla tych czterech zbóż, to tranzyt przez Polskę wzrósł więcej nawet niż dwukrotnie.
Коли Єврокомісія запровадила обмеження для тих чотирьох категорій збіжжя, транзит через Польщу зріс більше ніж вдвічі.
Jak w lutym tranzyt przez Polskę był około 114 tysięcy ton, w marcu był około 120 tysięcy ton, to w czerwcu był 262 tysiące ton.
Якщо в лютому транзит становив 114 тисяч тонн, а в березні приблизно 120 тисяч тонн, то в червні було 262 тисячі тонн. Ми навіть хочемо допомогти тому транзитові.
Także to wzrosło.
Панове, українського збіжжя у світі зараз не стало більше, ніж було перед війною.
My jesteśmy skłonni jeszcze pomóc w tym tranzycie.
Можна радше сказати, що його стало менше.
Panie redaktorze, drodzy Państwo, zboża przed wojną ukraińską i teraz w trakcie wojny ukraińskiej na świecie nie mamy więcej.
Воно лише змінило дорогу. Воно йде не чорноморським шляхом, який Росія заблокувала, чи точніше, його йде менше через Чорне море, а більше йде суходолом.
Powiedziałbym nawet, że mamy mniej tego zboża, także tylko ono zmieniło drogę.
То нашим завданням і завданням Єврокомісії є те, щоб його не просто перевозили через кордон.
Ono nie idzie tą czarnomorską drogą, bo Rosja zakazała, albo jak szło, to szło dużo mniej czarnomorską drogą.
Що то за такий коридор солідарності, який перевозить збіжжя лише України до Польщі, чи Болгарії, чи Угорщини, чи Словаччини, лише через кордон.
Ono idzie drogą lądową. To naszym celem, naszym zadaniem, mam tu na myśli Komisję Europejską, żeby ono nie było przerzucane tylko przez granicę.
То не коридор, а лише перекидання збіжжя через кордон і накопичення великої кількості зерна одразу на кордоні.
Co to za korytarz solidarnościowy, skoro z Ukrainy...
Богдане, нещодавно схоже дипломатичне непорозуміння про начебто невдячність Києва сталося також між українськими та британськими посадовцями. Розкажи, будь ласка, чим тоді закінчилась публічна суперечка?
Так, на перший погляд це схоже, бо минулого місяця британський міністр оборони Бен Воллес в одному з, знову ж таки, неформальних коментарів для преси сказав, що для України важливо, щоб її вдячність бачили, як сказав міністр, для того, щоб країни світу і далі були готові допомагати Україні у часи війни. В Україні це також потрактували як образу, і український президент, зокрема, намагався залагодити це певними жартами, що не всі також сприйняли. Але закінчилося це фактично залагодженням проблеми. Британський міністр оборони Бен Воллес роз'яснив, що його неправильно зрозуміли, що він насправді не вважає українців невдячними, а просто вважає за потрібне наголосити, щоб ця вдячність була якомога більш очевидною і переконливою, зокрема для тих урядів, які вагаються. І головна відмінність цих ситуацій, очевидно, в тому, що не було викликів послів Британії і України, не було заяв вищих посадовців, а ми бачимо вже заяву польського прем'єр-міністра пана Моравецького, який сьогодні заявив, що жодних таких викликів не повинно було бути. Отже, ми зараз бачимо те, що виглядає як дипломатичний скандал, якого у випадку подібної суперечки з Британією вдалося уникнути.
Дякую, Богдана. Це був кореспондент нашого європейського бюро Богдан Цюпин.